Вас вітає D-Service. Сьогодні у нас продовження робіт по Infiniti. Тут у нас Q п'ятдесят. Ми перепакували передній правий супорт і збираємо його в кучу. Зараз іде прокачка гальмівної системи. Тут у нас Q X сімдесят. Будемо знімати передній лівий нижній важіль на реставрацію кульової опори і в передньому лівому нижньому, і передньому правому нижньому. Перепресуємо салінблоки під амортизатори. Зараз наглядно вам все покажемо. Покажу, як люфтить кульова опора. Зараз майстер зробить навантаження на саму кульову опору. Якщо візуально глянути, видно люфт між поворотним кулаком і самою кульовою опорою, самим важелем. В ходу можна навіть це не чути, але реставрувати по-любому треба. Так як у нас усі салінблоки живі, ми замінимо ще салінблоки під амортизатори. Вони у нас повідслаювались і попросідали. Коли цей салінблок дуже сильно просідає, у нас оця вилка починає торкатись самого важеля і відбувається такий глухий стук в ходу. Ми їх також замінимо, встановимо наш улюблений поліуретан синього кольору фірми Castor. Тут і там. І все, і ніяких стуків. В кінці, звичайно, розвал сходження і віддаємо клієнту автомобіль.